Вітаю всіх на каналі. Зараз вже двадцяте грудня. І я приїхала на дачку на два дні десь, як вийде, може й три захвачу, не знаю. І погода у нас зараз дуже тепло, добре, можна працювати на вулиці. У мене приїхала така гарна посилочка з Херсонської області, з Херсону міста, від чудової жінки Галини. Вона веде канал на Ютубі, у неї є канал Галина Вопреки всему и всем. Ось така цікава мені посилочка прийшла. Все, я теж про неї хочу розповісти. Ну і сирена, звичайно. От зараза така не дала мені доказати. Показати садочок. Зараз пройде ця сирена і буду далі знімати. Також подивимося зараз, як почувають мої посіви, чи що я висівала насіння багаторічних квітів на зиму. В ящички є також на каналі це відео. Я це робила недавно, тижнів два назад. Я думаю, нічого там не взійшло. <laughs> Ну, як воно почувається, перевірити треба. Були дощі, сніг, сніг навіть був. Ну, ось це одна партія, тут у мене прикопана. Ну, вроді те, трошки промочило, це добре. Так, ну ось ми дійшли до моїх посівів багаторічників. Ну, що картон, звичайно, намок, але він тримається поки що нормально, не розлазиться. Ніде ніхто сюди не залазив всередину. Ну, я маю на увазі коти. Хоча там біля, бачите, лапа біля троянди, то котики погуляли, погуляли. Хотіли сюди, напевно, залізти. Так. Так, більше тут показувати, звичайно, нема чого. Тут я теж, до речі, висіяла відкритий ґрунт. Такі в мене були просрочені насіння люпина і маку багаторічного. Ще щось сюди кинула, вже й не пам'ятаю. Тож підписувати треба. Ну, це так, це навіть не експеримент. Це так, щоб не викидати, називається. Подивимося, мало ли, може, ще теж взійде. От там я вербену бонарську посіяла. Так, на зимовий посів. І ще один пакетик весною посію теж десь. Ну, може, тут теж десь в іншому місці.
Лохинка моя зимує, я її підкормила, підготувала до зими. На каналі є відео, як я це робила. Зимова підготовка лохини. Можете подивитися, там ці маніпуляції описані, показані. Ой, сонечко вийшло, боже, яка краса, як весною. Хочу зробити огляд посилочки, яку я отримала від блогера Галини, яка мешкає біля Херсону, чи в самому Херсоні, я точно не знаю, але посилка прийшла з Херсону. Це такі крафтові речі, вона робить з пінобетону такі цікаві скульптури, фігурки для саду. І мені вони так подобаються, як вона показує. Вона кожного дня можна, виходить в ефір, показує свій садочок, прогулянки свої показує і розповідає все так, як вона живе. І ось зараз вона започаткувала такий свій невеличкий бізнес, запропонувала придбати в неї такі фігурки симпатичні. Як я відгукнулася на цю пропозицію і захотіла собі мати в садку такі ексклюзивні, можна сказати, крафтові речі, зроблені своїми руками. Сама я ще, напевно, б не змогла таке зробити, це треба досвід мати і багато матеріалу, і взагалі це треба ще фантазію таку включити, щоб зробити такий красивий чайничок. Ну, краса, краса така. Давайте далі дивитися. Тут багато фігурок я замовила. Пінобетон такий цікавий теж матеріал. Він трошки кришиться, ну так, не дуже. Мені чоловік навіть пропонував обробити його, щоб надовше хватило якимось ґрунтовкою. У нас є ґрунтовка. От як ви думаєте, пані Галина, можна це зробити, ще обробити її ґрунтовою сумішю? Можливо, колір вона якось потеряє свій оцей біленький. Я оце в роздум'ях. Ну, а так мені і так подобається, звичайно, видно, щоб він подовше послугував, наскільки це буде довговічна е, робота, можливо, зберегти, то зробити ґрунтовку. Не знаю, ну, поки будемо дивитися на саму роботу. Ось такий чайничок, навірно, так лучше на фон якийсь красивий зробити. Перенесла свій огляд сюди на город. Тут в мене зелена травичка і сонечко так світить. Сподіваюсь, не буде вітру і я зможу зробити добрий огляд. Давайте роздивимося чайник на сонечці. На сонечко світить. Отака красота. Він дуже гарно на зеленому, на зеленій траві виглядає. Можна і так поставити, десь прислонити до якогось, ну, до рослини, наприклад, якоїсь, або десь на стільчик, на підставочці. Буде красива. Така от, Далі ось такий будиночок ще замовила. Теж гар-, гарненький будиночок. Його можна і розікрасити, біленький, наприклад, отак от намалювати щось, якісь контури під... зробити собі. Ну, мені і так, в принципі, він устраює. Він навіть стоїть, отак можна поставити його. І він не буде падати. Такий він трьохмірний будиночок. Красота. Поставили. Далі розпаковочка триває. Оце я ще в неї замовила, мені сподобалося, як виглядають отакі маки, головки. Я вже, я раніше, ну, хотіла б замовити тільки не з пінобетону, а є ще продаються такі з металу маки. Ну, ці, мені здається, теж дуже гарно. З часом можуть поміняти свій колір, там мохом навіть покритися. До речі, дуже гарно на них мох цепляється, покриває мох. Оці фігурки, вони тоді старішають і теж дуже красиво виглядають в садку. І ці маки зроблю такі металеві штирки і повставляю. Це три штучки, у мене три головки. Вони дуже будуть гарно прикрашати взимку мені мої клумби. Дуже гарно, мені подобається все. Дійшло воно дуже добре, упаковка гарна. Вона в, упакувала, там нижче є така от матеріал, не, не знаю, що це таке. Ну, така прям вата, мінеральна, здається, вата називається. Там прям все, все упаковано. Воно, цей матеріал не, не важкий, тому не важко було нести з нової почти його. Ось ось тут дивіться, який ангел. Дивіться, яка краса. Це можна поставити теж, воно буде дуже красиво виглядати. Далі дивимося. Це ще мені на подаруночок поклала таке ж маленький будиночок такий для птичок, напевно, <laughs> або для якихось комашок можна зробити сюди щось напхати, і будуть жити комашки тут такі е, корисні, звичайно. Ілі підвіску зробити якусь теж непогано буде. Або втикнути можна отак, з цього боку сюди дирочка є. І втикнути щось поставити просто, що може, що, що воно таке нагадує, якийсь чоловік, який кричить, <laughs> якийсь привид, можна сказати. Це як фантазія працює у людини, бачите, що вона попридумувала. Оце ще замовила місяць такий.
Красивий. Я хочу його в композиції зробити таку композицію зимову, можливо, новорічну, і його теж застосувати. Ну, ще не знаю, як воно вийде, можливо, в цьому відео навіть покажу, що я з цього хочу зробити. І підвісити його можна на дерево, на гілку дерева підвісити, або на арку посередині буде красиво. Ще даже, бачите, він посміхається цей місяць, якщо вам видно, тут є в нього очі, носик, ротик, <laughs> такий красива, красива, позитивна скульптура. Так, підставимо, щоб було красиво. Далі. Далі ще я зробила собі равлика. Я зробила, мені зробила пані Галина такого равлика. Бачите? Чудернацько. Це на зем-, на землю його, звичайно, ставитись треба, щоб він отак у мене повз. Повз, ну, на видному місці, щоб його видно було, звичайно. Така краса. Ну і все. Це все отака ось воно замотала так багато, воно взагалі дійшло і навіть не ворухнулося тут. Тому я дуже задоволена своїм придбанням. Доставка мені вийшла з Херсону до Самару на Новомосковськ минулому, це Дніпропетровська область, сто десять гривень. Такий ось ящичок. Крихке. Звертайтеся до Галини, канал Вопреки всему и всем. Вона може зробити вам такі фігурки, які ви захочете. Тут тільки ваша її фантазія грає роль. Великі, менші, більші, які захочете. Дуже красиво, дуже таке самобитні, такі колоритні, неповторні фігурки. Мені, мені дуже подобається. Дякую велике. У мене ще вже є одна така зірочка. Ці, цю зірочку я зробила з такої товстої проволоки один і чотири розмір її. А цю я хочу зробити більш тонкою, спробувати, тому що дуже важко плести. Вроді воно так і буде симпатично виглядати. Ну, зараз я спробую з тонкою ще сплести.
Буду мотати тепер з товстої проволоки. Це важче робити, вона доволі, ну, як гнеться, ну, не так, як та піддається, і може трошки картон деформувати. Тому це трошки і повільніше буде виходити, і, і важче.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Третій день на дачі, такий туман, така пасмурна сира погода, щось таке, як морох, мряче, не, незрозуміло, чи дощ, чи що воно таке, чи просто роса <laughs> падає. І я хочу доробити там свою прикрасу садову, ту що зараз роблю, вам показую. Вона, в принципі, можливо, в такому вигляді висіти.
Ну, мені хочеться доробити. Мені не дуже подобається е, саме сосна в застосуванні до цієї прикраси. Не знаю, ну, в принципі, і так можна. Ну, я хочу ще вибілити оці зірочки, щоб їх видніше було. У мене там таке білило під забору, що я красила, біленьке таке, трошки так покрасити їх, не всі, щоб їх було й повидніше. Добавити тут мішури. Стрічку я не знайшла, а мішура є така яскравенька з, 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 з такого сріблого кольору. І ще я виламала такі лапнички з ялиці. І теж попробую сюди ще додати їх. Дякую пані Галині за такого чудового місяця. Дуже гарна, дуже гарна скульптура садова вийшла. Ось дощик трошки її вже намочив, вона така трошки поміняла колір, але все рівно вона дуже гарна і зараз.
Ну, ось так вийшло в мене прикрасити цю композицію, цю підвісочку. Звичайно, зараз день я накрила гірлянду тряпочкою, <laughs> щоб вона ввімкнулася, а трошки потемніше, то буде, ці мерехтіння будуть більш видніші. Ну, на камеру, звичайно, може, воно й не буде так красиво, чітко виглядати, то що вже буде темно. Хотіла тут ще такий бант красивий, такого теж капрону знайти, е, білого прозорого. І отут бант такий зробити, теж було б гарно. Ну, поки така мішура <laughs> нацеплена. Оці ось сніжинки, підвісочки я замовляла в Тему, є огляд на каналі, можете подивитися, що я там позамовляла в цьому магазині. Ідею я вам подала і собі зробила таку красу, буду милуватися та піднімати собі настрій цими сумними днями. Можна так собі піднімати настрій. Тут шишки, можливо, ялові, в мене такі соснові були, а ялові шишки були б, напевно, краще. Більше вони розкриті вже і виглядали б, ну, більше на себе б приділяли уваги. Ну, це такі, які є. Новорічно місяць, зірочки. Зірочки я побілила трошечки, ну, таким білилом, щоб вони трошки виділялися на фоні темного листя та темної хвої. Ну, якось так. Пишіть, подобається вам така інсталяція. Вона в мене тут поки стоїть на моїх майбутніх клумбах високих французьких. Я ще їх в процесі роблю. Тут ще вже кілочки є, ось вже на, наготовила матеріалу трошки. Ну, погода не дуже от, добра для цього справи, то вирішила поки зробити такі е, декорації, прикраси. Ой, мені подобається. Мені дуже подобається. Напишіть свої відгуки лайками, коментарями, підписками. Відмітьте мою роботу, будь ласка. А цей місяць це від Галини. Дякую велике. Тут у нього є глазки, ротик посміхається. Отак. Можна ходити, роздивлятися. Ось так. Цю гірлянду, до речі, теж я в Тему замовляла. Оцю, ну, вона на сонячних батареях. Включається, коли немає світла вже, коли сонце сідає.
Ще зараз покажу, що зробила для саду. Ну, як зробила, те, що з Тему придбала, та фігурки проставляю в садку, поснімаю. До побачення!